Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на, ви на каналі Равлики, мурахи і інші комахи.
Равлики.
Сьогодні ми будемо показувати, як, як ми прибираємо равликів.
Да, ми прибираємо равликів.
Твоя очередь.
Добре, значить, у нас сьогодні прибирання равликів, ми показуємо вам, як ми їх миємо. Ми починаємо з того, що беремо їхню хатинку. От, і несемо,
Хто не хто новий, от вам показуємо.
да, несемо її от сюди, до нашого умивальника.
Для всіх, хто новий.
От якби цю, цей бік. Далі ми знімаємо кришку.
Мам, убиваємо мох.
Да.
Убиваємо всю їжу.
Ми оце все перекладаємо спочатку на, на кришку.
Мам, мам, їжу, мам, їжу можна викидувати.
Це у нас тут їжа, бачите, полуничка. Викидати, вони вже не будуть це їсти, ти думаєш?
Не, ну можна їсти.
Давай оце залишимо, це свіженьке, це дідусь це тільки складав.
Да.
А оце
Мама, еще, мел, еще мел ставь.
крейду давай, да, крейду залишимо.
Мама, и залиш мох.
Добре, ми пересаджуємо.
Потому что мох для них спальня.
Да, ми пересаджуємо всіх наших равликів сюди на кришку і помиємо основний контейнер спочатку.
А потім ми помиємо.
Було б, звісно, не, непогано надягнути ще й перчатки, але я цього не зробила вже, вже й не буду робити.
Чого? А чому непогано?
Так, оце я викидаю все решту, да? Це вже старе.
Да, легко можна вже вилітати.
Добре, викидаємо в сміття.
Мам, не забудь, що скоро літо.
Тепер ми відкриваємо воду.
Мам, скоро літо.
Скоро літо. І що це значить для нас?
Значить, я тобі даю рецепт продуктів на літо.
Який? Давай. Давай повторимо для наших глядачів, хто може ще. А де, подивіться наше...
Для всіх, хто новий.
Да, тут буде посилання на наше відео.
Весною.
Да, Федя, покажи, де буде посилання на наше відео, як там роблять.
Під, під відео.
Під, під відео, да. Ми залишимо посилання на наше попереднє відео, де ми розповідали, як треба годувати, чим треба годувати комах.
Точніше, чим треба готувати лапики, я я
Ой, равлики, вибачте, я вже трошки затуркана. Да.
Якщо ще хочеш.
Да, і ми от миємо. Звісно, було б теж непогано мати якусь губочку, але вже миємо так просто ручками. Все, помили. Ну, тут ще трошки залишилось.
Теперь мы моем крышку, вона теж довольно закакать.
Чекай, мені просто незручно мити однією рукою, зазвичай я це роблю двома.
Мама, она... А для чого сама ти то дала какашки їхні?
Я потім помию руки з милом.
Та мама, ті какашки особо без бактерій, но їх сюди лучше мить.
Да, слухайте поради спеціаліста. Ось, да, і ми перекладаємо назад наше мох там.
Лапочки. Мам, я просто тобі спеціаліст, дів, дів, дівчину з України спеціаліста по лавикам.
Да? Ти знаєш таку дівчину з України, спеціаліста по равликам?
Ну,
Це ютубер чи хто?
це ютубер.
Ютубер, окей.
Ну, у меня не только лавики, там, мам, не, все, что ты в угол. Мам, весь мох, кстати, в угол.
Ну, розклади, будь ласка, сам.
А я рассмотреть, давай, не, повсюду их кстати, где хочешь.
Добре. Все, ми перевертаємо кришку отак от, і у нас виходить новий чистий контейнер.
Где хочешь.
Ми їх помили.
А мам, крышку забыла помыть.
А там сидить равлик, я його не можу звідти зняти.
Я, я тобі показую, як знімати.
Давай.
Берем пальчик, поставляємо под низ.
Так.
І все, він вже на моїй руке.
Добре, дякую. Федя зняв мені равлика, я можу помити кришку.
Отак от я її мию.
Це дуже легко для всіх.
Така от.
Для всіх, хто хоче, вот примерно їх треба знімати.
Да. Сподіваюсь, шановні глядачі, ви тепер знаєте, як треба мити
Лапки.
равликів там. Все, я помила подушки.
А на этом пока!
Да. Па-па!
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь, па-па!